Ось і настав останній робочий день дві тисячі двадцять другого року. Підводимо підсумки минулої доби в новинах міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Готуємося до свята та дивимося, що сталося у місті. Вночі Дніпропетровщину знову атакували дронами камікадзе. Та дякувати захисникам безуспішно. Повітряна оборона збила над трьома районами області п'ять безпілотників дронів «шахедів», повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Не пощастило вночі знову Нікопольському району. На Марганецьку громаду спрямували тридцять снарядів, люди не постраждали. Начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч разом з міським головою Андрієм Білоусовим об'їхали з перевіркою пункти незламності Кам'янського. Інспектували готовність приймати людей та наявності усього необхідного, аби у разі блекауту мешканці могли перечекати складні часи в теплі та з електрикою.
Спеціально підготовлені на випадок можливого блекауту заклади розташовані у всіх районах міста. Усі вони, крім іншого, забезпечені укриттями.
В кожному пункті люди мають можливість підзарядити свої пристрої. Тут є ліки, тут є їжа, тут є кімнати для дітей, вони також забезпечені теплом та іншими послугами.
До переліку діючих пунктів незламності додався Центр дитячої творчості на майдані Калнишевського. За потреби він зможе вмістити близько пів тисячі мешканців. Великий пункт незламності з кухнею, медичним кабінетом та дитячою кімнатою підготували у десятій школі. На тепер зусиллями міської влади у Кам'янському вже відкрито двадцять п'ять пунктів незламності. Посильну допомогу в їхньому облаштуванні, серед іншого і забезпечення ковдрами та розкладачками надала громадська організація «Проліска».
Сьогодні на території Кам'янського району облаштовано вісімдесят один пункт незламності, це по всім дванадцяти територіальним громадам. двадцять п'ять із них на сьогодні облаштовано в місті Кам'янському. Зараз ми знаходимося по адресу вулиця Затишна, три, де функціонує районна військова адміністрація, і також за допомогою міської ради облаштовано пункт незламності усім необхідним для того, щоб сьогодні мешканці даного мікрорайону могли можливість в разі блекауту відвідати пункт незламності, отримати всю необхідну допомогу.
Також у Кам'янському потурбувалися про забезпечення мешканців водою. Зараз у місті діють двадцять свердловин, п'ятнадцять на лівому березі, п'ять на правому. Наразі фахівці готують до відкриття ще вісім свердловин на правобережжі Кам'янського.
Медики Кам'янського отримали чергове вкрай важливе обладнання для проведення складних операцій. Ендоскопічну стійку надали лікарям підприємство «Каметсталь» групи «Метінвест» та фонд Рената Ахметова. Нове обладнання вже поступило на озброєння лікарів та вже рятує життя пацієнтам.
Артроскопічна ендоскопічна стійка обладнана монітором, відеокамерою, радіочастотним апаратом та хірургічним інструментом. Загальна вартість нового обладнання становить п'ять мільйонів гривень. Також груднева поставка містила в собі двісті комплектів хірургічного одягу, п'ять тисяч скальпелів та інші витратні матеріали для проведення операцій.
Це обладнання буде допомагати для лікування і бійців Збройних сил України, які лікуються в наших лікарнях, а також допомагати лікувати наших містян. Я хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за системну допомогу нашим лікарням. Всього з початку цього року наші лікарні отримали від Метінвесту допомогу на суму тридцять мільйонів гривень. Це і різноманітне обладнання, а також медикаменти.
З початку повномасштабного вторгнення лікарні Кам'янського отримали від групи «Метінвест» сорок одиниць сучасного обладнання, а також понад п'ятсот найменувань найважливіших препаратів, усього на суму тридцять мільйонів гривень.
Я хочу поблагодарить всех врачей, хирургов, которые сегодня делают очень важное для Украины дело. Оперируют раны наших бойцов, спасают наших солдат, наших воинов. Метинвест максимально принимает усилия для того, чтобы поставить оборудование, медикаменты. Мы находимся на прямой связи с мэром Андреем Леонидовичем, с медиками. По их запросам мы в кратчайшие сроки ищем оборудование, которое соответствует всем мировым стандартам, и поставляем их нашим медикам Каменского.
Завдяки новій артроскопічній стійці лікарі-травматологи нашої лікарні зможуть виконувати висококваліфіковане оперативне втручання на суглобах. На колінному суглобі пошкодження менісків, пошкодження зв'язок, пересадка пластика хряща. І вже на ній провели декілька оперативних втручань, і перше втручання було символічно воїну З С У. Його привезли до нас, в нього було пошкодження меніску, його турбували болі. Ми зробили операцію, йому полегшало, він дуже довольний.
Усього з початку року лікарі Кам'янської лікарні швидкої медичної допомоги поставили на ноги більше тисячі наших захисників.
дев'ятнадцятого грудня від ворожої кулі обірвали життя кам'янчанина Євгенія Колесніковича. Трагічну звістку сповістив очільник міста Андрій Білоусов у соціальних мережах і від імені громади висловив співчуття близьким Євгена. В останній шлях проводжали героя в рідному місті.
Євгеній навчався в тридцять шостій школі, а після дев'ятого класу пішов в двадцять четверте училище. Потім багато років працював на металургійному комбінаті. Женька був завжди надійним хлопцем та веселим. Не було навіть, якщо згадуючи школьні роки, то не було жодного уроку, коли б він не пожартував чи навіть не, не зірвав урок. Ми тебе пам'ятаємо, герою.
Постійні жарти. Він, він дійсно він був прикольошний хлопець. І як би, які там були питання, проблеми, ну, вони вирішувалися якось бездумно, так як наче по щелчку. Пішов сам, каже, я піду поможу, брательник мене рідний, то каже, піду поможу Сережці. Він на, на такому легкі, кажу, вета, каже, Жека, ну, каже, надо. Жаль. Жаль, героям слава. Героям слава.
двадцять дев'ятого липня призвали на захист України від російського загарбника. Євгеній не та людина, яка б ховалась від мобілізації. На війну він пішов добровольцем. Без свого рідного захисника залишилась дружина, донька, батьки та сестра. Прощання проходило в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї героїв кладовища соцміста. Вічна пам'ять герою. Цього дня у місті проводжали в останній шлях іще одного героя. п'ятнадцятого листопада в бою на Луганщині, захищаючи українську землю від посягань російських загарбників, загинув солдат Олександр Багдєєв. Міський голова висловив слова подяки та скорботи близьким полеглого захисника.
Олександру в жовтні виповнилось тридцять два роки. У тринадцятому році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Працював товарним менеджером на товаристві з обмеженою відповідальністю «Люсдорф». п'ятого червня був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони і відсічі збройної агресії. У Олександра залишилась донька та батьки. Провести героя в останню путь прийшли рідні, близькі та друзі.
Очень улыбчивый, хороший человечек. А, В любую сложную минуту мог, а, могли к нему обратиться, он всегда поможет. Э, И даже если он не в городе находился, он приедет по телефону, друзья его приедут, помогут в любой ситуации. Мы долгое время не собирались вместе, не могли как-то собраться. И вот такая беда э, нас собрала.
Пять лет проучились в институте. Всегда на веселе, всегда веселый был, позитивный. Воспоминаний очень много осталось. Да, как Виталий сказал, что не тот момент, где мы хотели все собраться. Мы хотели, но никак не собрались. И вот, как сказал я, Сашка нас всех собрал. Ну, жаль, что в таком, в такой ситуации всё.
Олександр був надійним побратимом, товаришем та другом, не боявся брати на себе відповідальність і виконувати свої військові та громадянські обов'язки. Доземний уклін воїну-захиснику та вічна пам'ять.
Він назавжди залишиться у серцях ліцеїстів. Передчасно на сімдесятому році життя відійшов у засвіти багаторічний керівник одного з провідних закладів освіти – технічного ліцею імені Анатолія Лигуна Микола Наказний. Доктор педагогічних наук, професор кафедри освітнього менеджменту, державної політики та економіки Дніпровської академії неперервної освіти, академік Академії наук України, відмінник освіти України, спеціаліст вищої категорії, учителя-методиста та, в першу чергу, добра, щира та порядна людина. Усі, хто так чи інакше знав його, працював, спілкувався, був другом, учнем чи колегою, зібралися у Свято-Миколаївському кафедральному соборі, аби гідно провести в останній шлях Миколу Олексійовича.
Від імені всієї громади та Кам'янської міської ради сумну звістку та слова співчуття оприлюднив міський голова Андрій Білоусов. Микола Олексійович був душею та серцем ліцею. Ліцеїсти різних поколінь, окрім знань, переймали життєву мудрість, радість та щирість свого наставника. Людина епохи, яка любила однаково міцно і свою родину, і шкільну. Він був не просто вчителем, а шкільним батьком та другом для кожного.
Останній його проект «Науковий ліцей», про який він так мріяв, мені, правда, тепло на душі, що мрія його збулася, і він це, про це дізнався. І дуже жалко, що на сьогодні такого двигуна, яким був Микола Олексійович, зупинилося серце. Але його справа житиме, вона житиме в його дітях, вона житиме в його педагогічному колективі, в його ліцеї, який він створив звичайної першої школи, створив заклад, який є кращим в місті. Для всіх це непоправна втрата і для міста, і, повторюсь, для області, для всієї України.
Це людина, яка дуже любила життя, дуже любила людей. Я не пам'ятаю, щоб він е, на кого підвищував голос. Це людина, яка завжди підтримувала. Часто про це говорив. Бережіть себе, бережіть здоров'я, бережіть родину. Це найголовніше в нашому житті. Бережіть, а себе не вберіг.
Людина-режисер, це людина-поет, це людина-співак, людина-оркестр, людина ліцею, людина душа ліцею, бренд ліцею, символ ліцею. Сьогодні ми прощаємося, але обіцяємо працювати над тим, щоб справа Миколи Олексійовича була жива.
Шанована, життєрадісна, мудра, з прекрасним чувством гумору людина, яка е, заклала фундамент е, братерства, взаємодопомоги серед учнів, педагогів е, технічного ліцею. Він заклав ту атмосферу, е, заради якої хочеться повертатися в рідний технічний ліцей, е, згадувати його найкращі часи, згадувати все, що з ним пов'язано.
Це непоправна втрата для всієї громади. Він ніколи не боявся труднощів, згуртовував колектив і націлював його на великі результати. Він був керівником, який ніколи не скупився на добре слово та підтримку, мав підхід до кожного учня. Щиро вірив у перемогу та мирне майбутнє нашої країни. Вічна та світла пам'ять Миколі Олексійовичу.
У Криничанському ліцеї номер один відкрили клас безпеки. Такі навчальні осередки відкриваються з метою реалізації державної стратегії зі сприяння безпечному та здоровому шкільному середовищу, затвердженої урядом ще у двадцять першому році. На сьогодні в Кам'янському районі відкрито дев'ять таких класів, три з яких у нашому місті. На урочистому відкритті класу безпеки у селищі Кринички побувала і наша знімальна група.
Відкриттю класу безпеки у навчальному закладі передувала кропітка співпраця викладацького колективу, місцевої влади та надзвичайників. У цьому році ліцей став переможцем проєкту «Освіта в умовах надзвичайних ситуацій». Після заповнення низки документів освітяни виграли грант у розмірі п'ятсот тисяч гривень на облаштування саме такого класу безпеки. Кошти надала міжнародна організація Street Child та благодійна організація «Благодійний фонд за майбутнє Україні». Вже влітку розпочалися ремонтні роботи, тож сьогодні приміщення просто не впізнати.
Ми розуміємо, що виховання в дітей відповідних знань є основою формування навичок безпечної поведінки. Зважаючи на те, що в нашій Україні сьогодні відбуваються воєнні дії, ми з вами говоримо про те, що ці знання знадобляться нам у майбутньому для того, щоб забезпечити своє життя.
Клас поділений на п'ять зон, серед яких зона безпеки дорожнього руху, мінної та пожежної безпеки, ігрова зона, а також зона психологічного розвантаження, де діти можуть отримати не тільки теоретичні, а й практичні навички.
Цінність цього класу саме в системному підході до навчання дитині базовим основам особистої безпеки в повсякденному житті. Тому ми дуже велике дякуємо цій програмі, яку започаткувала держава, і тій підтримки не тільки консультативної, але й практичної, яку нам надає Кам'янська районна державна служба з надзвичайних ситуацій і особливо в обличчі її керівника Яреми Володимира. Ми спільними зусиллями облаштовували цей клас і, дякуючи допомогі їх фахівців, тут проводяться навчання з залученням фахівців Д С Н С.
Співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Кам'янському допомагали з оформлення класу, надавали корисну інформацію щодо кожної з п'яти зон та всіляко підтримували освітян. Результат того вартий. З дев'яти таких класів Кам'янського району Криничанський – один із кращих.
До цього класу будуть також долучатись для проведення відповідних тренінгів, занять наші співробітники, також наші колеги відповідно з поліції національної, медичних служб, для того, щоб ми спільними зусиллями змогли В ігровій формі, в доступній формі для дітей доводити саме цю ідею безпечного життєдіяльності і безпечного простору у наших навчальних закладах.
Внаслідок військової ситуації в Україні на сьогодні в офлайн-форматі навчаються тільки ліцеїсти перших-других класів. На відкриття завітала малеча з другого А класу та привітала гостей позитивно змістовними віршами.
Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття.
А ще в класі безпеки багато простору та світла, зручні сучасні столи, а також різнокольорові стільчики та м'які пуфи. На стінах висять інформаційні плакати, замість дошки – проектор, а кожна зона має притаманний саме їй реквізит, як то макети вибухових пристроїв, гільзи чи побутові електричні прилади. В ігровій зоні облаштовані великі розмальовки, а на поличках м'які іграшки, що одразу зацікавили наймолодших учасників.
Мені сподобалося пуфіки, пуфіки, е, плакати, розказувати віршики і оті патрони.
Мені сподобалося більше всього розказувати віршики і малювати. Мені цікаво плакати, де там міни можуть сховати.
Другокласник Максимко розповідав вірша про мінну небезпеку, обізнаність з якої в умовах війни особливо актуальна для діток.
Що важливо, остерігатися мін, то що в лісі можуть бути замініровані ті стежки і не можна йти на той, у ліс.
Тоді як Артемко поділився правилами поводження з вогнем.
Не треба гратися з сірниками і не треба бавитися з вогнем.
А побажання ліцеїста Андрійка наприкінці заходу особливо розчулили нашу знімальну групу.
Хочу, щоб е, війна закінчилась, щоб наші зброї вижили, щоб наші люди не погибали, щоб ми обстрілів не чули, щоб Україна перемогла.
Викладачі сподіваються, після переходу на очну форму навчання у класі безпеки займатимуться ліцеїсти всіх вікових груп. А ще до навчання планують залучити працівників поліції та медичних працівників. Переконані, отримані знання як ніколи знадобляться дітям у майбутньому.
Напередодні Нового року у Центральній міській бібліотеці Кам'янського в теплій атмосфері відбувся благодійний концерт дуету «Цейтлін». У дружній атмосфері виконавці презентували тринадцять нових авторських пісень. На презентації побувала і знімальна група міської інформаційної служби.
Талановитий дует існує лише півроку, але за цей період натхненні Євгеній та Анастасія мають чим похизуватись. Серед робіт пісні українською та англійською мовами. Музикою займаються з дитинства, вкладаючи свою душу у тексти та мелодію. Під час виступу подружжя презентувало абсолютно нову пісню під назвою «Іти дощ над Україною», яку публіка сприйняла дуже тепло.
Хочеться казати людям про цінності взагалі вічні якісь. Тому що, знаєте, бувають часи такі, що прижимає, прямо і хочеться щось сказати, що на душі лежить, бо буває дуже тяжко, і ми бачимо Коли, коли люди так страждають, то хочеться чимось їх підтримати. Саме тому і цей концерт ми погодилися підтримати людей, сказати про те, що вони не самі, що у всіх є однакові проблеми, і що ми теж це відчуваємо, всі це відчувають, тому ми просто можемо якось викласти це музикою, тому ми це просто робимо, коли ми це відчуваємо.
Це перший повноцінний концерт, розповідає подружжя Цейтлін. Під час виступу кожен міг долучитися до збору коштів та зробити донат на підтримку Збройних сил України.
Ми пишемо пісні на українській мові, також на англійській. Там деякі в нас вже звучали на німецькому радіо, ми тоді <laughs> відсилали, то трошки там шматочки деякі.
Трохи хвилюємось, тому що давно вже не грали, не співали. Ну, а так взагалі приємні емоції. Нам цікаво, як на наші пісні, взагалі на нашу творчість, на наш виступ будуть реагувати. Але ми думаємо, думаємо, що добре.
Євгеній та Анастасія надалі продовжуватимуть писати пісні та виступати на підтримку наших захисників, збираючи кошти та підіймаючи настрій публіці.
З наближенням новорічно-різдвяних свят ми дедалі більше згадуємо про колядки та щедрівки. Один із видів зимових обрядових пісень, які прославляють народження Ісуса Христа та знаменують початок Нового року. Чому колядки та щедрівки так вподобали українці? І вони стали зимово-різдвяним символом народу. Дивіться у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний. Хто не знає цієї, напевно, найпоширенішої колядки, нехай одразу говорить слово паляниця. Жарти жартами, а традиції виконання колядок та щедрівок настільки стали частиною української культури, що їх вважають такими собі народними хітами. Традиція колядування та щедрування походить ще з дохристиянських часів. Звичай колядування пов'язаний з днем зимового сонцестояння, яке наші предки називали святом коляди. Його відзначали двадцять п'ятого грудня. Згодом, із появою християнської релігії, обряд колядування був приурочений до Різдва Христового, і в колядках з'явились біблійні і світські мотиви. Тож не дивно, що в них оспівується праця людини, добро, мир та справедливість. Але був час, коли християнська церква забороняла поганські свята й обряди. Колядування теж потрапило під заборону. Київський митрополит Кирило третій у тисяча двісті сімдесят четвертому році наклав прокляття, цитуємо, на народні пісні, щедрівки, колядки, бо вони бісівські, погані. Хоча через декілька століть все змінилося. Колядувати ходять із першою зіркою, яка вказує шлях до місця, де народився Ісус. Колядки містять у собі побажання здоров'я, багатства і врожаю на наступний рік. Господарі натомість пригощають колядників ласощами, дякують грошима.
Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сьогодні традиції колядування продовжуються. Навіть у великих містах можна зустріти гурти співочих колядників, вбраних у яскраві костюми. А на Західній Україні й до сьогодні поширеним є вертеп – дійство, що показує народження Христа. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Не дивуйтеся, що в зимовій обрядовій пісні згадується про ластівок. Все тому, що мотиви слів Щедрика збереглися ще з дохристиянських часів. Тоді Новий рік святкували весною, коли оживала природа. На відміну від колядок, щедрівки виконуються з неодмінним приспівом «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір». У щедрівках висловлюється побажання багатого врожаю, добробуту, приплоду худоби чи доброго роїння бджіл. Щедрують напередодні Старого Нового року, тринадцятого січня.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий господарю, то дивися на кошару.
Напевно, в кожного українця викликає особливе хвилювання і гордість виконання всесвітньо відомого Щедрика Миколи Леонтовича. Геніальність цієї музичної композиції полягає у тому, що композитор зміг трьома нотами та чотирма звуками прославити українську співочу націю на весь світ. І вже понад сто років ластівочка зі Щедрика облітає всю земну кулю. Першу версію Щедрика Леонтович створив у тисяча дев'ятсот першому році, а вже через тридцять п'ять років вийшла всесвітньо відома англомовна композиція «Carol of the Bells».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, here flew the swallow from afar, started to sing loudly and loud, asking the master to come out.
Традиція виконання щедрівок, як і колядування, живе і в наш час. А ще колядки та щедрівки об'єднує те, що вони відзначаються своїм глибоким етичним змістом і великою мистецькою красою. А основні їх мотиви – християнська любов, милосердя, глибока пошана до матері, сім'ї та рідної землі – не втратили своєї значущості й до сьогодні.
А тепер час говорити про погоду на новорічні вихідні. Буде не по-зимовому тепло, триматиметься плюсова температура. тридцять першого грудня буде хмарно, ближче до вечора небо проясниться, опадів не передають. Температура вночі плюс один, а вдень до плюс п'яти градусів. У неділю першого січня вночі плюс три градуси, вдень плюс сім. Мінлива хмарність. У понеділок вдень буде біля десяти градусів, мінлива хмарність без опадів. Це всі новини за останній робочий день року. З нового тижня чекайте підсумкові огляди минулорічних подій у різних сферах життя Кам'янського. Бажаю безпечно та затишно зустріти новий рік. Впевнений, загадане усіма українцями бажання у святкову ніч обов'язково здійсниться. З вірою у перемогу, ваш Володимир Кравченко. На все добре.